Усім привіт! Ходжу в лісочку, в якому в останньому відео знайшов класні знахідки. Там і фібула, і збруйна бляшка, і ще одна фібула київської культури. Кому цікаво, заходьте, переглядайте. І так, в мене перший сигнал був, і монетка вискочила. Радянщина, походу. Може ні, зараз гляну. Да, радянщина. 3 копієчки. А монетки попадаються, це добре. Того разу теж все почалося з радянщини. Ось така монетка вбита, ну, лисовата. Ладно, беремо, йдемо далі. Дивіться, який ножик вискочив. Почти кинжал так де світ. Ось така ляпота. Файний. Берем, йдемо далі. Да, сьогодні щось не фартить. 2 години пошуку і одна монетка тільки. Даже яких дві? Три, напевно, що. Ось так. Печалька. Ладно, йдемо далі. І так, ішов вже я до мотоцикла, думав вже їхати додому. Йду по мусорки, попадається сигнал і вискакує ось така ляпота. Сокира. Тільки я щось не можу поняти, чия це вона. Київська Русь. Вроді би як да. Як буду знати, то напишу. Хтось з моїх знаходив таку сокирку. Я щось не пам'ятаю, чия вона. Ну, це нічого. Супер. Файна знахідка, файна. Круть. Лайк. Берем. Йдемо далі. От що його казати, не пускає мене цей ліс додому взагалі. Реально задовбався лазити по цих горбах. Але дивіться, що я вицепив. Це кайф. Офігеть. Глибоченько, ну як глибоченько, сантиметрів 35. Блін. Ліс бомба.
Чий це він? Мені цікаво. Може, хазари? Хоча... Ні. Ладно, дізнаюся, вже напишу, що буду гадати. Кайф. Це кайф реально. Він, кстати, такий легенький. Десь грам 300, напевно, що важить. Да, десь грам 300. Ладно. Беремо, йдемо далі. Вискочив ще такий каблучок. Опа. Так, треба його собі приділати, та й буду ходити такий. <laughs> Ладно. Походу, я сьогодні по металу копаю. З монетами печалька. Ладненько, йдемо далі. Ось трішки помив його. Файний метал дзвінкий, стан гарний. Козацька проста робоча сокира. Клас. І ось цей красень. Хазари. Бойовий чекан. Тут лезо під Київську Русь. 10-11 століття. Легенький капець. Десь грам 300-250. Ну, бойовий же ж. Тоже файний. Да, ліс порадував. Ось такі якісь насічки, щось типу того. Клас. Ладненько. Всім пока, до нових зустрічей.